дев'ятнадцятого лютого відзначається День Державного герба України. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада затвердила малий герб України – тризуб. Звідки ж він пішов, наш герб? Українському тризубу більше тисячі років, він один з найстаріших у Європі. Це прадавній знак князів Рюриковичів. Але вперше він зустрічається як двозуб у князя Святослава. А вже тризуб почали карбувати на монетах князя Володимира Великого. Свій тризуб мали сини Володимира Святополк і Ярослав Мудрий. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада затвердила гербом Української Народної Республіки тризуб, що свідчило про наслідування традицій Русі України. Існує легенда, що тризуб – це закодоване слово «воля» або зображення атакуючого сокола. Золотий тризуб – державний герб незалежної України, символізує спадкоємність традицій на території нашої країни. Герб зображено на шевронах наших захисників, які зараз гідно боронять нашу землю від ворога. Для нас тризуб – це символ волі і незалежності, гордості і слави.